Вітаю вас на своєму каналі! Хочу поділитися рецептом, як приготувати дуже смачний салат з баклажанів, перцю і помідорів на зиму. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Баклажани промийте і поріжте дрібним кубиком разом зі шкіркою. Цибулю дрібно наріжте і змішайте з баклажанами. Солодкий перець очистіть від насіння і поріжте дрібним кубиком. Змішайте всі підготовлені овочі в каструлі з товстим дном. Можна накладати зверхом, бо баклажани в процесі приготування дуже зменшаться в об'ємі. Додайте до овочів олію і поставте каструлю на вогонь. Доведіть до кипіння і тушкуйте овочі на повільному вогні протягом двадцяти хвилин. Часто помішуйте, щоб овочі не пригоріли до дна каструлі. Тим часом помідори наріжте невеликими шматочками. Шкірочку я не знімаю, але можна і зняти. А можна замість помідорів використовувати томатний сік або взагалі томатну пасту. Додайте помідори в каструлю і тушкуйте все разом ще протягом десяти хвилин. Далі додайте сіль і цукор, перемішайте, накрийте каструлю кришкою і тушкуйте на повільному вогні протягом хвилин сорока. Не забувайте помішувати. Тим часом простерилізуйте дві півлітрові баночки. За п'ять хвилин до готовності салату додайте в каструлю півтори столові ложки оцту і перемішайте. Готовий салат розкладіть по підготовленим баночкам і закрийте металевими кришками. Салат добре зберігається, а взимку це незамінне доповнення до будь-яких основних страв. Обов'язково спробуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.